Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити про так званих хороших росіян. Знову, тому що іще один такий раптово порвався.
Мы партнеры до первого поворота, до свержения Путина, до.
Звати його Віктор Шендерович, і він дав днями скандальне інтерв'ю, після якого частина українських журналістів обурювалась і обговорювала, як він міг таке наговорити, але він і раніше не приховував, ким він є.
Это вот путинский русский мир. Булгаков-то вам чем виноват? Пушкин-то вам чем виноват?
Якщо стисло, то у тому інтерв'ю він порівнював українців із нацистами, а ще казав, що не можна розвалювати так звану Росію. І коли його українці почали критикувати, то він обурився.
Я вижу, и ты видишь, какая массовая ненависть со стороны украинцев к нам, ко мне.
І якраз у цей же час міністр культури та інформаційної політики України Ткаченко зробив собі постріл у ногу та сказав, що нам доведеться співпрацювати ні не із хорошими, а із корисними росіянами, навіть попри те, що ми для них нацисти.
И очень болезненно и остро воспринимаем, так сказать, всплески нацизма, будем называть вещи своими именами, с противоположной стороны.
Я, дякувати Богу, не росіянин, не хороший і не поганий. А це означає, що на мій канал можна підписуватись і обов'язково треба. Підпишіться просто зараз. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше українців. Це і справді дуже важливо. Отож, Шендерович дав днями інтерв'ю і заявив, що російські вбивці – це усе одно їхні мальчики.
Все-таки это наша страна и наши ребята. Да, обманутые, несчастные, да, иногда убийцы даже.
І хоча він наче як засуджує агресію так званої Росії проти України, усе одно ті, хто беруть участь у цій агресії, для нього вони свої.
Но они наши, это наша страна и наша зона ответственности, и наша страна.
І в цьому немає абсолютно нічого дивного, тому що, попри те, що він наче як проти російської агресії, він усе одно за Російську імперію, як і абсолютна більшість так званої російської опозиції.
И мы бы хотели, чтобы Путина не было, а Россия была.
Бачите, як він розмежовує, наче Владімір Путін – це окремо, а так звана Росія – це окремо, але насправді Владімір Путін і є породженням так званої колективної Росії.
А за Украину уже не поручусь. И очень многие украинцы уже, и эмоционально их можно понять, хотели бы, чтобы Россия просто накрылась ржавым тазом вся.
Але це не емоційна реакція, це цілком прагматична реакція, оскільки так звана Росія є новітньою імперією, яка поневолила інші народи і яка тримає в окупації чужі території, вона має припинити своє існування, так звана Російська Федерація, щоби потім у майбутньому не загрожувати нікому зі своїх сусідів. Бо поки так звана Росія залишатиметься імперією, загроза нікуди не зникне.
Мы бы хотели, я Полагаю, и вы, и очень многие, мы бы хотели, чтобы Россия после Путина была.
Так званий хороший росіянин Шендерович просто хоче, аби імперія і далі існувала. Так, без Владіміра Путіна, так, щоби там був інший цар, але щоб імперія існувала усе одно, і щоби вона й далі контролювала окуповані території та поневолені народи. Після того, як Шендерович отримав дуже багато критики з боку українців на свою адресу, він пішов далі і став буквально майже ставити знак дорівнює між українськими захисниками та російськими окупантами.
Они убили Серегу. Вот вам за Серегу, да? А они там это. Ну, а с украинской стороны понятно, ждать большого гуманизма тоже не следует. И с украинской стороны тоже есть военные преступники, ты будешь смеяться, да?
Коротше, він наче як проти війни, але одночасно за те, щоби головні фундаментальні причини цієї війни й далі існували. Він наче як проти російської агресії, але каже, що не можна радіти, коли окупанти помирають.
А мы должны убрать из вопроса слово «должны», но радоваться гибели и ампутации отдельного Вани, отдельного Сережи я не могу.
Радіти смерті окупанта, який отримав таким чином покарання за те, що пішов із війною проти України, не можна, бо усіх окупантів треба не вбивати, а судити.
Он убийца, его надо судить. Если он мародер-убийца, его надо судить. Его. Не всех россиян за Бучу.
І знаєте, друзі, я би не робив цей випуск, тому що, ну, зрештою, ось отаких так званих хороших росіян багато. Ми бачили із вами таких прикладів чимало. Якби не той нюанс, що Шендеровича постійно запрошують на українські ефіри, як от народний депутат Гончаренко.
И на самом деле другом Украины. Виктор, здравствуйте.
Добрый день, добрый день.
Або за наші із вами податки Шендеровича, так званого хорошого росіянина, вмикають у ефіри на державному телеканалі Фрідом.
Виктор Шендерович в нашем эфире, журналист, поэт, драматург, телерадиоведущий, сатирик. Здравствуйте, Виктор Анатольевич.
Тягала Шендеровича на українське телебачення і пропагандистка Медведчука проросійська Наташа Влащенко, яка тоді на той момент вже працювала на каналі Ахметова.
Ну и еще, может быть, немножко поговорим о том, как пропивается талант.
Телеканал Україна 24 вже припинив своє існування, але у Ахметова є тепер ютуб канал, який називається «Фабрика новин». І там знову вмикають Шендеровича, щоб він розповів, що «русський мір» – це насправді не про росіян, це тільки про Владіміра Путіна.
Печальная история как раз о русском мире. Ну, в закавыченном русском мире, путинском русском мире.
Я відверто не розумію, навіщо під час повномасштабної війни тягнути у наш медіапростір, брати інтерв'ю і коментарі у так званих хороших росіян. Тому що розбиратися, хто із них хороший, а хто із них поганий під час війни, сенсу жодного немає. До речі, ось вам хрестоматійний приклад іще одного так званого хорошого.
Чий Крим?
Ну, Крым, посмотрите на карту. Де-факто российский, де-юре украинский.
Чей он должен быть?
Ну, должен быть крымский.
Це представник так званої російської опозиції Леонід Волков із команди Навального, і він просто послідовно повторює його позицію щодо Криму.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да. Оказалось, что да.
Вот я не считаю.
Оті слова про Крим Леонід Волков сказав іще у 2019 році. І, можливо, після початку повномасштабного вторгнення його позиція змінилася. Ну, принаймні так мало би бути, але ні. Вже під час повномасштабної війни він каже практично майже те саме.
Считаете ли вы, что возможен возврат Крыма Украине? Причем в ближайшее обозримое будущее?
Нет, я так не считаю.
Прекрасной России будущего.
Я так не считаю. Это now we talk. Значит, я так не считаю, и я могу объяснить.
Не можна, щоби російські політики узяли та й повернули Україні Крим. Так наче їх хтось питати буде. Треба, щоби українські політики і російські політики потім колись у далекому майбутньому сіли, поговорили і придумали для українського Криму якийсь спеціальний статус.
Я могу себе представить, как политики прекрасной России будущего и политики украинской следующего поколения сядут и начнут договариваться про какой-то новый абсолютно юридический фреймворк, который позволит начать искать пути к решению этой проблемы.
Ось оце створіння, воно працює у команді Навального і працює на його ютуб-каналі «Популярная политика». Там же є і ще один член команди Навального, який працює на цьому ж каналі. У нього позиція щодо Криму відповідна.
Потому что это же грабеж посреди бела дня. Ладно, Крым, но это исконно украинские территории, их присоединяют к России, но это прям.
Коли він сказав «ладно, Крим», він мав на увазі, що окупувати український Крим – це не так вже і страшно, а от окупувати Запорізьку або Херсонську область – от оце справді жахливо. А Крим – ладно, Крим. Так я, власне, чому вам про нього розповідаю? Після його цієї заяви, представники української влади почали до нього вмикатись в ефіри.
И давайте пообщаемся с Михаилом Подоляком. Михаил Михайлович, здравствуйте, рады вас видеть.
Без цього, напевно, ну ніяк не можна було обійтися. Хоча, що я розумію, насправді зараз от ми почнемо росіянам усе пояснювати, і вони перестануть проти нас із вами воювати. Ну або ось іще один мій улюблений приклад.
Юго-восточной области отжать, вот уже сейчас реально можно отжать Крым. Это то, что мы говорили. А России нужно собирать земли русские.
Вячеслав, здравствуйте. Спасибо большое, что так быстро откликнулись.
Цього росіянина до себе на інтерв'ю запросила Наталя Мосейчук, яка працює на телеканалі 1+1, але робить вона таке не вперше.
Наприклад, напередодні повномасштабного вторгнення вона вмикала в ефір Собчак навіть попри те, що та відвідувала окупований Крим.
Вы знаете, мне пришлось один раз посетить Крым как журналисту. Я была там 12 часов. Меня не очень хотят видеть в Украине. Мне не кажется, что это правильным.
Розмова із Собчак була дуже важливою, бо Собчак нарешті змогла пояснити українцям, що це не так звана Росія воює проти України, а це боротьба Америки проти Росії.
И вообще сегодняшний конфликт – это не конфликт Украины и России. Это, к сожалению, конфликт России и Америки посредством Украины.
Нещодавно, до речі, у Наталі Мосейчук запитали, навіщо вона це робила.
Как простить, как понять. Ну а що, вже війна була оголошена?
Звісно, ні. Війна ж почалась у нас 24 лютого 22 року, а те, що було у 14-му, ну окупація Криму, ну окупація частини Донбасу, то це не рахується.
Чи ми розуміли, чи ми живемо сьогоднішнім розумом, і ми, знаючи, що ми в обставинах війни, ні, тоді війни ще не було.
Але мати справу із росіянами – це насправді принципова і виважена позиція самої Наталі Мосейчук.
Я не з тих людей, які кажуть, що нам треба відгородитися стіною від росіян. Пішли вони під три чорти, на що вони нам треба? Я не з тих, ні. Ми вигрібаємо, що ми з ними не говорили.
Я б навіть сказав більше, так звана Росія на нас напала саме тому, що ми із нею не хотіли розмовляти.
Менше було б мобілізованих.
Так може б вони не хочуть з нами говорити, якщо так розібратися. Ну скільки вже зверталися, скільки?
Слухайте, хто їх питає?
І правильно, ви, друзі, не знаєте, але насправді так звана Росія мала виставити проти нас на війну іще приблизно 5 мільйонів солдатів, але усі вони відмовились мобілізуватись, відмовились йти на війну проти України, тому що Наталя Мосейчук веде безкомпромісну і жорстоку інформаційну боротьбу.
Ну, видите, Андрей. Здравствуйте, Марк. Будемо говорити російською мовою з Юрием Евгеньевичем, потому что хто ці люди. И спасибо большое, что вы дали согласие присоединиться к этому обсуждению. Я перехожу на русский язык.
На жаль, деякі наші медійники навіть сьогодні не облишають абсолютно марних і самопринизливих спроб знайти хороших росіян. Але вони, напевно, просто не там шукають, бо хороші росіяни і справді є. Вони усі на тому світі. І принагідно, друзі, я вам нагадую, допомагайте українській армії, підтримуйте наше військо, щоби цих хороших росіян ставало якомога більше. До речі, наші військові висловлюють вам подяку.
Ми, воїни Сил оборони України, хочемо висловити подяку усім українцям, які взяли участь у зборі на ударні БПЛА для демілітаризації БНР. Ваша допомога наблизить нашу перемогу. Слава Україні!
І привіт Тимофею Вякіну.
Тільки знищуючи російських загарбників та допомагаючи українській армії у цій богоугодній справі, ми можемо наблизити перемогу. А усі ці розмови, спроби знайти хороших росіян, вони не дадуть жодного результату, а навпаки, шкідливі для нашої інформаційної безпеки. Та зрештою, кожен сам обирає, що йому робити. Поки усі ці медійники не порушують закон, вони можуть спілкуватися навіть із так званими хорошими росіянами. Але і ви, друзі, робіть однозначні свої висновки.